Всім привітик! Сьогодні чотирнадцяте березня. Іду на прогулянки своїм райончиком. Хотіла вам познімати. Хотіла познімати вам одне дерево. Познімала. Нажала на кнопку «Відключить» і пішла. Оказується, я не нажала кнопку, щоб зняти дерево. Зато те мені на двадцять шість хвилин і наша розмова з Леною була знята, як я по А Т Б ходила. Телефон у сумці аж гарячий достала. Слава Богу, удалила. двадцять шість хвилин. Дуже мене <laughs> ніколи не бачила, як це дерево розбубнявіється навесні. Тобто готовиться до того, щоб випустити листячко. Це дуже дерево красиве, гарне. У нас наш мер насадив їх по Білій Церкві дуже багато. Не треба їздити в Ужгород. Тепер вони є і у нас. Але ось що, що мені не подобається в нашому місті, зараз я вам покажу. І зараз ми будемо з вами підходити до такого дерева, що я вам хотіла показати. Якщо воно, так, це воно, яке я вам назнімала і не нажала піпку. Тут дуже гарна така композиція із можжевельника, якихось чагарничків, ні, кущів злакових декоративних, хвойні, бачите? І ось це дерево я підходжу, вже другий раз його знімаю. Дивіться, яке воно гарнюще. Які буруньки. Той раз я не зазняла. Дуже гарно. Ніколи не бачила, як воно випускає буруньки оці такі. Подивіться і ви уважно. На місці потім буде гарна, мабуть, квіточка. І дерево це називається магнолія. Ні, стоп, не магнолія. Чи магнолія? Или сакура, или магнолія. А ну поправте мене. Як це дерево називається? Зветься воно. А потім, як буде воно квітнути, я вам скажу, що це, сакура чи магнолія. Дякуємо, що пропустили. Машини прямо їдуть на ноги. О, Ленка.